І я багато себе теж ловив на думку, це там не хайп, ні що, ну це реальна моя позиція. Я там в, скажімо так, патріотичних колах там з 2000-х років я завжди розумів, що таке Україна, що це там моя батьківщина. І у мене завжди був вдома там ще в 2000-х прапор України, хоча я родом з Маріуполя і зі Сходу, і з російськомовної родини і так далі. Але якось, ну, для мене було, ну, критично зрозуміло. Я українець, народився в Україні. Да, я тоді не розумів трошки, чому розмовляють одні українською, одні російською по відомим причинам і певній пропаганді з боку ворога. Але я теж себе зловив на думці, що поїхати за кордон там на 2-3 дня відпочити або побачити якусь архітектуру, ну це вроді як прикольно, ну щось нове для себе побачити.
Угу.
Але жити не в Україні, ну це просто unreal, ну просто неможливо.
Так, це теж.